Привіт, любі друзі! Ми знаходимося в парку в Чешській Ліпі. І тут виставка автомобілів. Хочу вам трішки показати. Ось пікап класнючий зелений. Класний колір. Ой! Так, встигла сфотографуватись біля цієї машини. Є ще така малютка. Вона зовсім маленька. Зовсім зовсім маленька, але вона класнюча. Показую так, як є. Нічого прибирати звук не буду. Але прикольно. І ось на цю сторону. Їх буквально тут зовсім трішки. Ну, ці моделі я не знаю. Це такі більш звичайніші автомобілі. Для мене якось такої цікавості не викликають. А ми йдемо гуляти далі. Ой, пікап дуже подобається, класний. А ось друга серія. Виставка маленьких машинок. Я зараз покажу, ось ця сама класна. Ось ще з відьорком. Опа. Опа. Ось так вони в ряд. І щоб ви розуміли, на площі багато людей. Опа. І тут теж є автомобілі. Ну, ми, мабуть, покажемо трошки. А вони пронумеровані. Це щось буде, раллі якесь чи що? О, машина номер тринадцять має бути щаслива, удачлива.
Дзвіниця з курантами. Ось нуль один, перший номер. Яка цікава. Цікава машинка. Я не знаю, як вони називаються. Десь тут гуляє Ростик з Катрусею. Я думаю, що вони це побачили. Дуже сподіваюсь.
Ty rybičky.
Фестиваль швидкості.
Přesně tak, znáte lidi, člověk, když lidi jsou výučáci, které se vyplní, jsou vám a dále něco tak prosím, pak si je viděte, to si radši za krk, pěkně a viděj, a bude to rozhodně bezpečnější. Snad to dále i ty lidi, kteří mají zatím tam poslední slyšet. Děkuji. Tak, jeden další páru, do cíle, je to, ano, je to krávoš, jediný krávoš na startu, a ještě to fakt. To je samozřejmě, to je jo. To je samozřejmě nebo svašení hoši a se tady, dobrý. A potom ale umět. Úplně se vybavili slavnosti sněžené. Vy máte taky to,
Ух ти, яка красотка. Ух ти, яка красотка. Колір який бомба просто.
Dámy a pánové, ještě jednou prosím jménem organizátorů cesty balíků. Já se tady podívat podél cesty, jmenovitě přechází na rozhovor ty, kteří to nastupují.
Ось машина дуже схожа на нашого запорожця, але вона шкода. Ось погляньте, ну дуже схожа на нашого запорожця. Ми знову вернулися на площу, де стоїть багато-багато машин. А я на цьому буду завершувати своє відео про фестиваль. Вам кажу всім до побачення, до нових зустрічей і по скриптом про вишивку я не забула, я вишиваю потрішки. Так що зустрінемося з вами через тиждень. Пока-пока!